Друзі, зараз буду смажити полуниці на сковорідці. Ось висипаю пів кіло ягід, розпалюю маленький вогонь, і ягоди починають смажитися. Звичайно, <laughs> смажити це голосно сказано. Ягоди будуть потихеньку, наче підтушковуватись. І це все буде відбуватися протягом 8 хвилин. Ось вони скоро пустять сік. Потім я накриваю їх кришкою. Потім, звичайно, 8 хвилин вони смажаться, пускають сік. Я їх час від часу буду перевертати. А потім через 8 хвилин додам пів чайної ложки на пів кіло ягід, пів чайної ложки лимонної кислоти. Цукру додаю один до одного, пів кіло, то значить пів кіло цукру, але повірте, вони не будуть занадто солодкі, тому що, ну, кислота, вона зробить свою справу. Таким чином, ще після того, як ми додамо вже з кислотою цукор, ми варимо буквально 5 хвилин і все. А потім залишаємо на сковорідці до повного-повного вистигання. Час від часу знову ж таки помішуючи варення. Повірте мені, варення чудове, смачне, ви побачите результат на фото. Цей рецепт моя подруга підгледіла десь, не знаю у кого, і, звичайно, поділилася зі мною. Смачне, корисне. Ну, ягоди полуниці, вони завжди смачні.